Медицині потрібна реформа. В цьому переконаний президент України Віктор Ющенко. Реформувати систему охорони здоров'я розпочнуть восени 2009 року. Про це керманич країни повідомив під час робочої поїздки на Черкащину. Віктор Ющенко ознайомився з будівництвом обласної дитячої лікарні, оглянув Черкаський обласний кардіологічний і нейросудинний центри.
Журналісти чекають на президента у затінку недобудованої обласної дитячої лікарні. Він з'являється майже вчасно, із усмішкою та десятком помічників. Екскурсію медзакладом проводить черкаський губернатор. Він наголошує, Черкащина – єдина область, що й досі не має обласної дитячої лікарні. На її добудову нині потрібно ще понад 50 мільйонів. Майже стільки ж уже вкладено в будівництво.
Всі комунікації внутріплощадочні виконані на 95%. Це то мається в виду газ, вода.
Президент уважно слухає та обіцяє допомогти фінансово і морально. Наступна зупинка – обласний кардіологічний центр. Його очільники проводять для президента ще одну екскурсію. Далі розповідають про досягнення та плани медзакладу.
Ми хочемо ставити при вроджених вадах оклюдери, тобто робити операції при вроджених вадах без розрізу серця, так як ви бачили в тій лабораторії.
А ще жаліються центру, нині катастрофічно не вистачає власної поліклініки. Доводиться жити в приймах на орендованих територіях.
Нам би треба було десь поліклініку. Можливо, можна переглянути це питання. Ми зверталися до Олександра Володимировича. Ми знаходимося на території санаторію, який працює на 1/4 частину. Можливо, винайти якесь приміщення. Ми б його відремонтували, відчистили, віддраїли.
Реакція на прохання миттєва.
Первинна медицина, яка повинна виключно свою місію грати, вибачте, ну.
Віктор Ющенко знає, як допомогти черкаським медикам.
Через годину я вжию всю тактику індивідуального терору до голови обласної ради, мера міста і голови обласної адміністрації.
Санаторія, де є
Послухайте, відповідь пройшло 15 хвилин.
приймальне відділення, і там можна розмістити і відповідно поліклініку.
Підходить вам чи ні?
Нам підходить
По руках.
Вирішити усі інші проблеми охорони здоров'я має реформування медицини. Розпочати цей процес Віктор Ющенко планує восени. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.
Медики обласної лікарні до візиту президента Віктора Ющенка підготувались ретельно. Відразу ж запросили до закладу, яким пишається, нейросудинного центру. Тут президент співчутливо розпитував про здоров'я пацієнтів, відразу ж кожному подарував по тонометру, а нейросудинному центру – два наркозно-дихальні апарати та станцію цілодобового моніторингу стану хворого. Задоволений побаченим, Віктор Ющенко щиро дякує медичному персоналу неврологічного відділення.
Многі благі літа. Щастя, здоров'я.
На все вам добре. На все вам добре. Чудово те, що я побачив.
Фото на згадку, і президент вже в ескорті мчить до центру підвищення кваліфікації лікарів. Біля урочисто оздобленої споруди губернатор Олександр Черевко звітує про зроблене.
Обладнання нам не вдалося оглянути, а туберкульоз.
Є чимало здобутків, але не менше проблем через недофінансування та брак кадрів.
Дефіцит кадрів 1400 чоловік в області, це тільки лікарів, і більше 30% вже пенсійний вік працюючих лікарів. Це об'єктивно, нікуди не дінеся. І тут хотілося також би вашої підтримки в цьому і в ту програму, за яку ми говорили із міністром, щоб ці теми війшли. Ходом пандемії і відповідно до розпорядження.
Ющенко занотовує, про охорону здоров'я говорить мовою цифр.
В минулому році народилося 510 тисяч немовлят. 510 тисяч. Це найкращий показник за наші останні 13-14 років.
Далі статистика дитячої смертності.
Малюкова смертність. Знаєте, ми починали із 12,8. Позаминулому 11, в минулому 9,7. По стандартах, які існують в Європі, вибачте, це один із кращих європейських показників.
Віктор Ющенко зазначає, що впродовж останніх років у сфері медицини відбуваються зміни на краще, водночас наголошує на необхідності реформування медичної галузі.
Варто буде займати досить за те, що така робота в сфері охорони здоров'я заслуговує тільки саму високу оцінку. Це правильна дорога. І я переконаний, через реформування ми можемо зробити наступний більш вагомий крок в покращенні життя наших людей.
Після хвалебних промов на честь місцевих лікарів та управлінців Віктор Ющенко вочевидь переконався, що черкаська медицина вже зробила перші кроки на шляху до реформування. Юлія Кропива, Володимир Мельник, ВІККА Новини.